Доброго дня, шановні скорпіони, доброго дня, шановні глядачі, вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Анна, і в даному відео я хочу зробити таро передбачення на червень місяць. Це загальний розклад, він може з вами резонувати повністю, частково або пунктово, тобто по конкретних сферах життя чи ситуаціях. Рекомендую також переглянути передбачення і для вашого знаку асценденту. І ми розпочинаємо з загального фону місяця. Отже, перший місяць літа буде характеризуватися тим, і енергії даного місяця будуть сприяти тому, щоб ви пропрацювали своє психічне здоров'я. Безумовно, здоров'я фізичне, воно є важливе, але про внутрішній стан, про внутрішній баланс, внутрішню якусь таку певну стійкість теж важливо пам'ятати. Як це прекрасний момент, щоб ви пропрацювали свої межі, особисті межі, так, тому що все-таки це ненормально, коли вам сідають на голову і можуть звісити ноги. Можливо, вас загалом зацікавить тема психології, і ви собі накупите книжок, можливо, придбаєте якісь певні курси, будете брати участь в якихось там вебінарах, марафонах для того, щоб знайти відповіді на своє питання. А можливо, просто ви захочете трішечки помедитувати для того, щоб відгородитися від людей і наповнитися силами, заспокоїтися і війти в такий, знаєте, певний внутрішній баланс. Але давайте подивимося, що вас чекає в цьому місяці по конкретних сферах життя. І ми розпочинаємо зі сфери роботи. Говорячи про сферу роботи, то тенденції цього місяця сприятимуть тому, що ви самі ментально будете себе відгороджувати і обмежувати. Так? Як це може проявлятися? В тому, що ви, наприклад, працюєте 10 років на конкретній фірмі, а боїтеся піти до свого керівника і попросити про підвищення заробітної плати, поговорити з ним про підвищення в посаді. І ви маєте, можливо, ви просто в собі в голові придумали от такий підхід, що якщо я дійсно класний працівник і заслуговую на вищу заробітну плату чи підвищення в посаді, то сам керівник прийде до мене і сам це запропонує. На жаль, ні. Або що, знаєте, я можу попросити, а мене за це звільнять. Тому що, а куди ж я без роботи? Все ж таки в світі криза і, ну, тяжко все ж таки вижити без грошей. Далі, що це може бути додатково? Ваше керівництво вам пропонує зайнятися новим проєктом або, наприклад, взяти якусь особу вам помічника, якого б ви могли б теж навчати, передавати свої знання, вміння, компетенції. А ви говорите: ні-ні-ні, я не хочу цим займатися, тому що я ще ж, та що ж я ж там знаю, мої ж знання, ну такі звичайні, я ж простий працівник. Тобто, розумієте, в такому роді підхід, ви боїтеся, можливо, взяти для себе більше обов'язків, взяти на себе більше відповідальності, вийти з тіні. Ви самі себе ментально в цю клітку загнали і боїтеся з неї вийти. Добре, давайте подивимося, про що говорить нам ця карта для людей, які мають роботу. Якщо ви маєте роботу, то, по суті, ви боїтеся звільнитися з цієї роботи, тому що у вас, можливо, підхід, можливо, вас, знаєте, експлуатують на цій роботі як тільки можна, і ви всіх там рятуєте, на вас виїжджає керівництво і ваші колеги, а ви боїтеся змінити роботу, тому що, можливо, ви маєте такий підхід: ну, у мене ж недостатньо компетенцій, для чого ж я буду міняти роботу, ну, це ж страшно і так далі. Так? Можливо, ви боїтеся зруйнувати ось цей фундамент, який ви створили, коли прийшли до цієї фірми. Ну, наприклад, як це може проявлятися? Якщо я буду хорошим працівником, постійно посміхатися і погоджуватися, що так, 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 я це візьму, я за ту чи іншу людину я щось там зроблю, я буду сидіти до 12-ї ночі в офісі, то я себе продемонструю як хороший працівник. Тобто ви, можливо, себе запропонували як хороший працівник, так? Незважаючи на те, що це може йти вам особисто в мінус. І ви боїтеся ось цей фундамент, який ви створили, зруйнувати і, можливо, комусь сказати ні. Я йду з роботи, я працюю сьогодні до 16-ї години і крапка. Ти маєш свої обов'язки, виконуй їх сам чи сама. Тобто, можливо, просто ви самі придумали, у вас якийсь от поселився страх в голові, якісь сумніви в тому, що, можливо, ви поганий працівник і вас можуть за це звільнити. Добре, давайте подивимося, про що ж говорить нам ця карта для людей, які шукають роботу. Якщо ви шукаєте роботу, то, на жаль, ви сильно самі себе обмежуєте в тому, що, можливо, ви не висококваліфікований працівник, можливо, що ви подаєте, ну от ви 10 років, припустимо, пропрацювали спеціалістом в тій чи іншій сфері і боїтеся подавати, наприклад, на старшого спеціаліста чи на директора відділення, так?
І вас просто весь час сумніви, що у вас мало компетенцій, що у вас мало знань, мало вмінь, і ви далі подаєте на спеціаліста. І далі ви хочете перебувати ось на цьому рівні, на якому ви вже пропрацювали досить тривалий час. У вас взагалом є можливість працевлаштування в цьому місяці, але на роботу, яка буде, по суті, вас обмежувати, раз, яка не дасть вам можливості розкрити свій і продемонструвати свій потенціал, розкрити свої крила, вийти з тіні. І, по суті, ви будете займатися тим, чим займалися раніше. І це не буде вона давати вам якогось нового розвитку. Добре, давайте подивимося, що у вас чекає в сфері фінансів. Говорячи про сферу фінансів, то дивіться, якщо ви очікували в цьому місяці, що отримаєте якісь гроші, то, на жаль, ви можете їх отримати або під кінець місяця, або лише в наступному місяці. А якщо ви працювали над якимось проєктом, як над другим джерелом чи додатковим джерелом доходу, то, на жаль, результат може бути затриманий в часі і, скажімо так, щоб або отримати результат, вам треба буде дуже добре попотіти і все-таки боротися з якимись певними перешкодами, які можуть неочікувано з'явитися на вашому шляху, або ж ви можете просто не скористатися загалом з якимось шансом, який може вам дати можливість додаткового заробітку, додаткового доходу. Можливо, просто вам хтось щось запропонував, і ви собі сидите, думаєте, добре, я маю це питання досить добре проаналізувати, не буду я нікуди поспішати. Ви собі, доки дізналися всі підводні камені, все більш детально прочитали про цю тему. Ви, наприклад, звертаєтеся знову до цієї людини, що так, я хочу взяти, наприклад, хочу спробувати, а вона каже, ну, sorry, ну, вибач, ну, довго думав чи думала, тому якби тема вже не актуальна. Якщо, знову ж таки, ви подавалися на якісь там субсидії чи на ще щось, то можуть бути різноманітного роду перешкоди в такому плані, що а у вас тут просрочений документ, у вас тут якийсь там застарілий, будь ласка, принесіть ще той папірець, той папірець. І тут може бути просто, це, знаєте, бюрократична волокіта додаткова. Далі, давайте подивимося, що вас Ну, а тут загалом, якщо ми говоримо про гроші, можна це окреслити так: затримка грошей в будь-якій постаті. Можливо, навіть просто й буде затримка заробітної плати чи премії. Так? Давайте подивимося, що вас чекає в сфері стосунків з людьми в загальному розумінні цього слова, тобто з усіма людьми, не лише з ними. Ну, дивіться, в першу чергу, тут є можливість якоїсь певної поїздки з вашими близькими, знайомими, рідними. Це раз. По-друге, можливо, просто в вашому житті раптово з'явиться якась людина, яка може дати вам от просто класний шанс, не знаю, на нову роботу, на новий заробіток. Але ви маєте пам'ятати, що сьогодні цей шанс може бути, а завтра може не бути. Тому от, чи скористаєтеся ви цим шансом чи ні, це вже зовсім інше питання. Це також може бути покращення стосунків з конкретними людьми. Давайте подивимося, про що ж говорить нам ця карта для людей, які мають стосунки стабільні. Ну, дивіться, говорячи про стосунки з вашим партнером, то якщо ви, наприклад, будете виходити в люди, це для одних людей, так? А ви будете виходити в люди, то є велика ймовірність того, що ви просто будете, знаєте, на публіку показувати, що у вас все добре, а насправді, можливо, яка ви там гарна родина, що у вас просто все супер, неймовірно і гарно, так? А насправді можуть бути якісь певні проблеми в вашій сім'ї, так? Можливо, загалом ваш партнер або ви будете мати такий підхід, що мене треба холять і ліліять, якщо ми говоримо про жінок, так? Добре, давайте подивимося, про що ж нам говорить ця карта для людей, які шукають романтичні стосунки. Якщо ви шукаєте романтичні стосунки, то в цьому місяці є можливість знайти хорошу людину, особливо в якійсь поїздці, але знайти дійсно хорошого партнера. І це буде, знаєте, для вас як певний подарунок долі. Добре, давайте подивимося ваш ментально-емоційний стан. Ну, ментально-емоційний стан у вас буде такий: все не то, все не так, незважаючи, що вам буде життя підкидати прекрасні можливості, то вже друге питання, чи ви ними скористаєтеся, чи ні, те, що я вже говорила вам раніше. І у вас буде якась така апатія, ви знаєте, будете от, все не то, то мені не подобається, то не так. Але будьте, будь ласка, обережні, тому що саме впадаючи в такий апатичний стан, знаєте, ну, нічого мені не хочеться, ви можете багато чого втратити і втратити, не багато чого втратити, втратити радше можливості якісь певні, про які можете згодом жалкувати. Добре, давайте подивимося, що прийде в цьому місяці. А прийде в цьому місяці Бажання щось будувати нового, так? Незважаючи на те, що так, можливо, буде якийсь певний такий апатичний стан, вас не до кінця буде задовільняти те, що вам буде пропонувати всесвіт, пропонувати ваше оточення, то так чи сяк ви все одно будете вставати щось і робити, робити в напрямку, наприклад, до своєї цілі. Це, наприклад, ви можете, знаєте, що коли, наприклад, вам дають якісь певні можливості, а ви собі будете придумали, що ви хочете зреалізувати якийсь проєкт і, наприклад, працювати на себе, і ви будете все одно більше йти в цьому напрямку, тому що вас не до кінця буде задовільняти те, що пропонує вам ваше оточення. Також це, знаєте, момент, коли ваше лібідо іде вгору, так, особливо, що буде дуже добре <laughs> для сфери стосунків, так. І давайте подивимося, що відійде. А що відійде, відійде певний, знову ж таки, застой, може відсутність певного контролю. Можливо, ви раніше мали такий підхід, що якщо йшли до якоїсь конкретної своєї цілі, то йшли наобум, без жодного контролю. І знаєте, так, як буде, так і буде. І у вас в результаті, можливо, заносило трохи не туди, куди треба. І в цьому місяці ви ось оцей такий відсутність цього контролю, йти на якийсь там, знаєте, на обум, воно нарешті закінчується. Знову ж таки, вам відремонтують ваш транспортний засіб. Добре, давайте подивимося рекомендації. В першу чергу, цініть те, що маєте. Не нарікайте, тому що хтось взагалі того не має, чого ви маєте. Ви маєте руки, ноги, ви маєте здоров'я, ви живі, здорові, ваші близькі, рідні, живі, здорові, ви маєте дах над головою, маєте роботу, то тіштеся тим, що ви маєте. Перестаньте концентрувати знову таки увагу на тому, чого вам не вистачає. Так як загалом у вас, знову ж карти, дивіться, як ці карти добре резонують, ваш ментально-емоційний стан і рекомендація. Перестаньте концентрувати увагу на тому, чого у вас немає. Почніть цінувати те, що у вас є, бо могло б бути і гірше. Хтось взагалі цього не має. І чим більше ви будете концентрувати увагу на тому, що у вас є, тим у вас буде більше енергії, більше мотивації, більше можливостей буде відкриватися і прекрасних можливостей перед вами. Добре, давайте. Ага, ще одна рекомендація. Будьте добрими до людей. Які б, знаєте, якщо хтось вам зробив боляче, якщо десь хтось колись вам, перепрошую, нагадив в душу, то не будьте такою людиною, як ці люди, що вам нагадили. Так? Просто зробіть собі в подумках висновки, простіть цю людину і йдіть собі далі. Не треба нікому мстити.
Добре. Шановні скорпіони, нелегкий у вас місяць, але я впевнена, що вам вдасться пережити, тому що особливо в стосунках з людьми у вас є якісь певні непророблені кармічні уроки, особливо будуть якісь ситуації, на які ви взагалі не будете мати впливу, тому будьте, будь ласка, звертайте на це увагу. В роботі перестаньте себе обмежувати ментально, якісь придумувати собі ті речі, яких так насправді немає, які не відповідають дійсності, і перестаньте впадати в апатію і концентрувати увагу на негативі, на тому, чого у вас немає. Я вам дякую за перегляд, бажаю вам хорошого місяця і до нових зустрічей!